На Росії повітряна тривога. Бумеранг відплати за вторгнення до України, схоже, долітає до цивільного населення країни-терористки разом із невідомими безпілотниками. По всій території так званої Федерації лунають сирени і вже добряче налякали жителів Москви. Систему сповіщення тестують не лише там, а й по всій території Росії. Ганна Рибалка про те, як росіяни звикають до звуків війни.
Це могли бути кадри з фільму про розпад так званої Російської Федерації. Але коли одна країна розпочинає війну на території іншої країни, рано чи пізно бумеранг прилітає й до агресора. п'ятсот вісімдесят восьмий день повномасштабного вторгнення, а на Росії все за планом. четвертого жовтня країна-терористка тестує систему оповіщення про повітряну тривогу. Звук, який вже став частиною життя українців, тепер і в усіх російських містах. У Москві, Новосибірську, на Уралі та в Приморському краї. Міністерство надзвичайних ситуацій Росії напередодні попередило, сирени лунатимуть з гучномовців на вулицях. Повідомлення про це також буде в ефірі радіо та телебачення.
По всей стране завтра будут звучать вот такие звуки сирен. Все по плану, пугаться не нужно.
Гучне сповіщення мають запустити тричі – о десятій, о тринадцятій та о п'ятнадцятій годині за місцевим часом. Перевірку готовності до режиму «Все за планом» вмикають в середу і в окупованому українському Криму. Раніше місцеві посіпаки Путіна анонсували там підготовку до цивільної оборони, адже на загарбаному півострові прильоти і невідомих безпілотників, і ракет до місць скупчень окупантів та їхніх суден, чи то складів техніки, вже майже буденність. Раніше міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук закликала українців тимчасово виїхати з півострова.
Ну, не знаю, що вони готуються. Може, це як заняття з гражданської оборони, чи як воно там називається. Ну, тому, якщо думали, що війна їх не коснеться, то касається вже, як бачите, в різних регіонах.
Це, звісно, якийсь там певний пропагандистський ефект повинно мати для них. Ну, в тому сенсі, що не в тому, що вони там будуть сидіти і думати, може, ми щось не так робимо, а скоріше, ну, ким так, навіть самим неадекватним людям, типу росіян, ніколи, скажімо так, звук сирен не приносить задоволення. Відповідно, Тут явно треба очікувати скоріше не те, що російська пропаганда спробує таким чином акцентувати, як вона там висловлюється, угрозу київського режиму, що дивіться, тепер вам через це доведеться бігати там під сирени в бомбосховище. Ну, на жаль, воно так працює.
Ймовірно, мешканців так званої федерації недарма привчають до сирен і життя в умовах воєнного стану. Адже росіяни з прикордонних Брянщини, Білгородщини та Курщини щодня відчувають ті самі хлопки. Не стала винятком і ця ніч.
Вон там, по-моему, оба. Да ну нахуй. Прикинь, дела.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Вибухи зранку прогриміли на Дніпропетровщині, поки без конкретики. Про це заявив керівник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Зауважив, що вибухи були не в місті і не в районі міста. Вночі з десяток артилерійських снарядів прилетіли в одне із сіл Мирівської громади. Росіяни вдарили вночі. Влада області інформує, що загиблих та постраждалих немає. Дві оселі з побитими вікнами. Крім того, обірвані електродроти. Напередодні через обстріли у Херсонській області загинула одна людина, ще шістнадцять поранені. Через останні атаки понівечений навчальний заклад у Дніпровському районі Херсону. Горів гараж. Зі слів чільника Херсонської військової адміністрації Романа Мрочка, московити цілили з тимчасово окупованого лівого берега. Ворожа авіація скинула з десяток керованих авіабомб на Бериславський район. Окупанти атакували Бургунку, Ольгівку та Миколаївку, звітує обласна військова адміністрація. Інформацію нині уточнюють. Опівночі росіяни скинули керовану авіабомбу в центр селища Борова на Харківщині. Легкі поранення дістала літня жінка. Як повідомляє обласна військова адміністрація, пошкоджені двоповерховий будинок і дитсадок. Упродовж доби московити атакували п'ять районів регіону. У селі Козача Лопань понівечені п'ять осель. У Богодухівському районі снаряди зачепили школу і завод. Із реактивних систем залпового вогню росіяни вгатили по семи помешканнях у селі Одноробівка. Чекаєте нових ракетних атак і майбутніх блекаутів, але ворог і не припиняв повітряного терору, і статистика використання дронів камікадзе це лише засвідчує. Які дієві рецепти мають від цієї навали безпілотників військові експерти? Чому Росія визнає, що українські бомбардувальники мали досвід авіаударів по Брянську? Як окупанти вже готуються скавчати після останніх новин про легендарного командира Азову Редіса? І що українські танкісти розповіли президенту про німецькі леопарди? Докладніше в матеріалі Олексія Пасака.
Дімон, отут ось, на гору. А ну, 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 давай, давай! Є!
Чи варто жити в очікуванні посилених ракетно-дронових атак, якщо вони і так уже почалися? Росія щоночі атакує Україну шахедами. Лише у вересні маємо антирекорд – понад півтисячі безпілотників камікадзе. Збито майже вісімдесят відсотків, але дієвого магічного рецепту від повітряних атак немає. Будуть підбиті дрони, але вочевидь будуть і влучання. Що ж можна зробити? Про це говорять військові експерти.
Ешелонована протиповітряна оборона – це єдине, що можна протиставити, плюс система оповіщення. Тобто е, потрібно, щоб е, наші військові завжди знали, де і коли йдуть ці дрони. На жаль, іншого, на, принаймні зараз, рецепту боротьби з дронами немає. Я думаю, що зараз є певні напрацювання, але для того, щоб вони запрацювали в повну, повною міру, потрібен час. І я не думаю, що він у нас є, тому що вже осінь і дуже скоро почнеться це такий сезон ракетно-дронових ударів, на жаль, Росії.
Але і Зе Ес У можуть завдати клопоту окупантам, а інколи у найбільш зухвалий спосіб. Російський так званий слідчий комітет публічно визнав, що торік, тридцятого квітня, два українські бомбардувальники Су двадцять чотири залетіли на п'ятдесят кілометрів у глиб ворожої території і атакували нафтобазу у Брянській області, після чого українська авіація безперешкодно повернулася на місце базування.
Ага, вон. Вот она воронка, на. Я говорю, он промазал. Метров двадцать не долетел. Вот она воронка. Нихуя себе.
Ну, це весна двадцять другого року, коли росіяни взагалі не думали, що можуть отримати удар у відповідь. Тому все П П О було стягнуто на інші напрямки. Я думаю, що е, наші військові використали так, такий момент для нанесення цього удару. Насправді, ударів по Брянщину того, в той час було досить багато.
Справді, за лічені дні до удару по цій нафтобазі невідомі безпілотники влучно атакували іншу нафтобазу на Брянщині. І ці пожежі на Росії не припиняться. І не лише у прямому розумінні цього слова. У ворога знову почало палати від останніх новин з України. Як повідомив міністр внутрішніх справ, легендарний командир Азову Денис Редіс Прокопенко став до бойової роботи. І поки надолужує втрачені місяці в російському полоні та подальше перебування під час екстракції на території Туреччини. Про це чільник Ем Ве Ес розповів в інтерв'ю «Українській правді».
Прокопенко відповідає за підготовку, і Прокопенко і очолював Азов.
І він вже повністю інтегрований у, у підрозділ.
Він повністю інтегрований. Ви бачите, ви його не можете побачити, тому що він займається забезпеченням, підготовкою особового складу. Тобто він, він зараз намагається війти в курс справ за цей час, поки його не було. Весь підрозділ себе проявляє ідеально, і успіхи на полі бою Достатньо чутливі. Це від це, про це говорять і військові.
А ще військові розповідають про західну техніку, яка може вціліти після прямого влучання ворожого ланцета і щодень допомагає нищити окупантів, зокрема і на Лимано-Куп'янському напрямку. Саме там позиції наших воїнів відвідав президент. Володимир Зеленський вручав нагороди, спілкувався з командуванням та особовим складом. А ще почув із перших уст, як бійці оцінюють німецькі леопарди та шведські бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто.
Ну, це як, ну, іномарка, вона є взагалі іномарка, да. Якщо не було в тебе «Жигулів», то зрівняти нічим, але якщо в тебе були «Жигулі», то це да.
Машина гарна, прильоти видержала.
Як тримають прильоти вже від Зе Ес У російські окупанти? Не дуже. Це констатують сили спеціальних операцій. Повітряна розвідка Ес Ес О виявила п'ять ворожих Б М П, дві вантажівки та польовий склад московитів. А далі налагоджена комунікація з українською артилерією і успішне влучання. Палала ворожа техніка на запорізькому напрямку. І, як зазначають осінт-експерти, відбулося це південніше Токмака за тридцять кілометрів від лінії фронту, просто у російському тилу. Зауваження: тимчасовому російському тилу.